Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Зараз сімнадцять тридцять вечора. Вже вечір, хоча тільки половина шостої години. Все темно навколо. Сьогодні були удари по всій Україні. Я йду по вулиці Коперника. Ось там палац Потоцьких, але ви його не побачите. Ось наш український стяг, трошечки вище. Люди повертаються з робіт на машинах, і тому ви трошечки можете побачити дещо. Сьогодні відбувається, продовжує відбуватися саміт джі двадцять. Виступав президент України Володимир Зеленський. Сказав, що Україна повинна перемогти це зло, і весь світ теж. І ось після цього звернення москальня вдарила по всій Україні. Ми знаємо про те, що були два попадання в житлові будинки в Києві. Поки що є інформація, що одна людина загинула внаслідок тих ударів. Є також інформація про те, що це офіційна інформація, це е, повідомлення, я так розумію, нашої адміністрації військової тут у Львові, що були удари також і по Львівщині, внаслідок чого зараз немає ніде електроенергії. Тобто ось я вже зараз недалеко до проспекту Свободи. Стоять машини, не працюють світлофори, це також ускладнює трафік. Так, вечір, темно і немає жодного світла. Ні єдиного світла немає. Москальня програє, москальня б'є по цивільній інфраструктурі. Таке враження, що деякі в світі не розуміють, що єдиний спосіб Зараз правильно вийти з цієї ситуації – це надати Україні зброю, надати Україні максимальну допомогу для того, щоб Україна і разом весь світ змогли зруйнувати це зло. Поїхала пожежна машина. Ось я ще недавно робив відео, де були пам'ятники наші, яких охороняли від ударів. Навіть сьогодні раніше, в день, я робив відео кафедрального собору Греко-католицької церкви. Там також були монументи, яких тримають під охороною, тобто мішки з піском навколо. Отже, ось така вулиця зараз проспекту Свободи, їдуть велосипеди. Я бачу один поверх будинку, де є світло, можливо, у них там працює генератор. Пам'ятник Міцкевичу також в клітках, для того, щоб оберігати його від попадань. Ось такий вечір, ось така зараз ситуація. Ось проспект Свободи. Досить багато людей на вулиці, люди йдуть з роботи. Сьогодні вівторок, другий день. Ось так все виглядає. Отже, Україна не має вибору в даній ситуації. Ми прекрасно всі розуміємо, що паузу, яку москальня просить, вона просить виключно для того, щоб тренуватися. Бачите, автобуси їдуть. Тобто москальня хоче натренувати військових,
Що воно буде писати?
москальня хоче назбирати зброю, москальня хоче йти далі і знищити Україну. І коли генерал Міллі починає говорити про те, що потрібно бути реалістичними, я думаю, що він адекватна людина.
Але зараз я в цьому починаю сумніватися дуже. Ось такий зараз Львів, темний. Що відчувають маляки? Я от бачив, була дитина в колясці, мама вела цю дитину. Що відчувають діти? Світ повинен перемогти це зло. Світ повинен знищити це зло. Інакшого варіанту просто не існує. Отже, я зараз тут, це вже майже вулиця князя Романа. Ось як виглядає площа, на якій є пам'ятник Данилу Галицькому. Ось це початок вулиці проспекта Свободи. Ось тут магазин «Рошен». Ось їдуть машини, йдуть люди. Там далі пам'ятник Міцкевичу. Ось таке сьогодні, п'ятнадцяте листопада. Я бажаю якнайшвидшої перемоги Україні і всім людям доброї волі у всьому світі.